Ми поговоримо про те, що Росія відреагувала на рішення міжнародного кримінального суду щодо видачі ордерів на арешт російських командувачів в Кремлі. Заявили, що не визнають відповідних рішень. Про таке заявив прес-секретар Путіна Дмитро Пісков. Аргументував свої слова тим, що Росія не є учасником. Римського статуту ну, і нагадаємо, що гага видала ордер на арешт командувача Чорноморським флотом Віктора Соколова та командувача дальньої авіації Росії Сергія Кабелаша. Їх підозрюють в скоєнні злочинів на території нашої держави з жовтня 2022 року, по березень 2023 Крім того, міжнародний кримінальний суд вже не має достатньої підстави вважати, що підозрювані перечетні до ракетних ударів по об'єктах української енергосистеми. Денис Малюська, міністр юстиції України, з нами на зв'язку. Пане Денисе, доброго вечора. Вам вітаємо, добрий вечір, пане Денисе. Після ось таких новин щодо реакції так там в Кремлі виникає ось таке відчуття безпорадності, і ти думаєш, як таке може бути? Є рішення міжнародного кримінального суду з одного боку, ти розумієш, що справедливість перемагає. Є реакція Москви. Ми не визнаємо цієї юрисдикції і нічого нам не буде. Чи вдасться притягнути до відповідальності вбивць, які прямим наказом знищували українців, знищували наше майно і продовжують це робити надалі? Безумовно, слова чи радше реакція Російської Федерації вона є типовою, стандартною. Вони приблизно те саме говорили, коли був виданий ордер на арешт Путіна. Власне, зараз це саме правда, те, що вони не ратифікували римський статут, неправда те, що це рішення на їхніх громадян не поширюється, чи на їхніх генералів не поширюється, чи воно не буде виконано. в тому, що у випадку римського статуту значення ратифікації важливе тільки щодо злочину агресії, щодо воєнних злочинів щодо злочину геноциду, щодо злочину проти людяності. А юрисдикція МКС поширюється незалежно від ратифікації Російської Федерації Римського статуту. Ключова Україна визнала юрисдикцію злочини, вчинені на територію України. Відповідно, без жодних проблем МКС має розглядати такі кримінальні справи, має право видавати ордери на арешт. І ці два генерали будуть заарештовані як тільки вони потраплять. А в будь-яку з країн, яка ратифікувала Римський статут і власне визнає юрисдикцію міжнародного кримінального суду, не виключно так, що вони будуть заарештовані в інших країнах в рамках міжнародної правової допомоги, тому що кримінальні провадження щодо атак на українську енергетичну інфраструктуру розслідуються не лише прокурором міжнародного кримінального суду, але і національних юрисдикціях інших держав. Тобто, ці хлопці стали практично невиїздними, як мінімум. А після зміни влади в Росії вона неминуче колись постанеться. А вони що здається, не виглядають надто старими. Їм так само і в Росії самі буде небезпечно, тобто видачок під великим, великим рішеннях спокійне перебування в Росії їх під великим питанням. Факт той, що МКС своїм рішенням послав потужний сигнал, що таке суд газі знають усі. Усі солдати розуміють, що вони вчиняють воєнні злочини зокрема, атака на цивільну інфраструктуру чітко кваліфікована як воєнний злочин. Пане Денисе, даруйте за прискіпливість, але у вирі всіх цих подій і відсутності покарання для вбивця є певні сумніви, що ці чоловіки виїжджатимуть за територію Росії. А після зміни влади вони десь не заляжуть на дно для того, щоб їх не знайшли і будуть спокійнісінько доживати свого життя. А ось ці рішення вони лишаться просто на папері. Не зовсім так. Справа в тому, що ми. Емоційно правильно, я теж поділяю ці відчуття. Хочемо, щоб справедливість і рішення суду було імплементовано вже зараз. Під час війни цього ніколи не відбувалося в випадку воєнних злочинів, геноциду, а в випадку агресії однієї держави, нападу на іншу державу, а рішення трибуналів, рішення міжнародного кримінального суду, рішення інших судів відбувалося і були виконані. Через 10-15 років після того, як події закінчилися, відповідно, зараз є констатація певних юридичних фактів. Зараз є ордери на арешт. За статистикою, вірогідність більше 90%, що ці рішення будуть виконані, але вони будуть виконані пізніше. Потрібно трішки зачекати. Розумію, що чекати складно, хочеться вже зараз, але правосуддя пришвидшити можна тільки перемогою. А якщо перемоги буде чекати довго, довше чекати правосуддя? Відповідно, дуже речі взаємопов'язані зараз Росія не в на тому етапі, щоб виконувати чи бути законослухняним а, членом міжнародної спільноти. Вони перейшли в крайню позицію країни агресора, країни злочинця, країни найсанкціонованішої у світі. Відповідно, а, питання видачі цих осіб буде поставати. Тоді, коли Росія примусово або добровільно захоче повернутися в світову спільноту, але знову ж таки, питання, те, що ці два генерали будуть притягнуті до відповідальності, воно є однозначним за статистикою, банальною питання лише в часі. Пане Денисе, чи можна назвати ось це рішення міжнародного кримінального суду про ордери, так ну крайні, так скажемо, оголошення певною вершиною айсберга. І якщо це так, то чи можна принаймні в загальних рисах окреслити тоді увесь айсберг? Вершиною айсберга однією з вершин айсберга був ордер на арешт Путіна, виданий так само Гаазьким трибуналом міжнародним кримінальним судом. Це вже трішки нижче пішло. Айсберг ми спускаємося нижче й нижче. А генерали так само не забуті. знову ж таки, Путін є путіном рядовому солдату, умовному майору, полковнику. А, почуватися можна спокійно здавалося б, тому, що Путін далеко, путін високо. Всі розуміють, що він віддає накази. А прості солдати накази виконують. Насправді ні. А ті, хто нижче, хто злочинні накази виконав, так само потрапляють на лаву під судно. Му ключове питання: що, чому це дуже важливе в порівнянні з арештом Путіна, арешт Путіна ордер на арешт, так само був вкрай важливий політично, геополітично. в даному випадку він напряму впливає на воєнні дії. Він відбиває охоту військовим і далі вчиняти воєнні злочини вони стануть однозначно значна частина з них стануть набагато обережнішими. А з точка зору виконання наказів, які є за своєю кваліфікацією воєнними злочинами, ну інакше, ну скажімо так, а вони повинні поставити хрест на тому, що вони будуть громадянами достойними громадянами світу, відпочивати десь на березі моря спокійно чи подорожувати країнами. А витрачаючи кошти зароблені на війні, цього ніколи не буде. Це крок міжнародного кримінального суду. Ми зустрічаємо за плодисментами і цілком обґрунтовано розраховуємо, що це далеко не крапка. Це кома і подальші дії й ордери лише послідують і будуть нас далі приємно дивувати. Пане Денисе, наостанок хочемо поговорити про мобілізацію ув'язнених, які зараз перебувають за ґратами. В першому читанні парламент ухвалив відповідний законопроєкт. коли ми зможемо побачити вже остаточно ухвалений документ. І ви нещодавно заявили про те, що не всі бажаючі, які зараз перебувають за ґратами, зможуть долучитися до Лав Збройних сил України. А вони проявляють таке бажання? Безумовно, є дуже багато тисячі ув'язаних і засуджених, які готові стати військовослужбовцями і включитись стати повноправними членами Сил оборони України захищати батьківщину. Але ми зайшли в досить детальні дискусії з військовими. Власне чому законопроект до цього часу не зареєстрований, тому що ми хотіли, щоб позиція була вже однозначно погоджена і уряду і. Депутатів, які приймали участь в обговоренні, і збройних сил, а щоб ми не переносили дискусію з приводу мобілізації засуджених у стіни парламенту, тривало і детально. А це вже була заздалегідь погоджена позиція, де більшість депутатів б подивитися і розуміти, що це вже є напрацьований детальний механізм, де немає великих суперечок з військовими. Військові попросили, щоб ми виключили з під можливу мобілізації тих, хто. Порушував військову дисципліну і вчиняв злочини пов'язані якраз з виконанням свого військового обов'язку. Вони таких громадян, які неналежно виконують виконували обов'язок, повертати в службу до збройних сил до лав збройних сил не хочуть. Так само вони не хочуть бачити тих, хто вчиняв злочини проти державності, тобто є небезпечними з точки зору своїх якихось етичних, неетичних, якихось міркувань. Коротше кажучи, яких тих, яких промило мозок російським телебаченням, таких вони бачити в лаву збройних сил не хочуть обґрунтовано. Власне, тому такі категорії, напевно, що під мобілізацію не потраплять, але знову ж таки, як остання крапка буде поставлена парламентом, ми їм покажемо згоджену позицію з силами оборони і покажемо приблизно статистику готовності і що такі результати, такий законопроект його прийняття. Дасть я не очікую. Затягування роту в парламенті цього законопроекту, тому що поки що я не зустрічав жодного політика, депутата чи керівника збройних сил, який був би активно проти чи просто навіть заперечував про такого механізму. Mm -hmm. Факт, що не всі командири військові готові брати засуджених пов'язаних до себе. Частина готова, частина ні. Але знову ж таки ми не будемо і не плануємо звернутися, підтверджують нікому нав'язувати. Таких мобілізованих військовослужбовців Скоріше за все це будуть окремі загони, але в будь-якому випадку лише командири, які розуміють, ким матимуть справу, як з цим працювати, отримують відповідні підрозділи з тим, щоб вони могли захищати батьківщину інших. Буквально коротко. Це документ найближчої перспективи. Так, місяць другий він думаю, буде готовий. Не, не те, щоб місяць другий Я думаю, що на наступному тижні він буде зареєстрований на найближчих засіданнях сесійних ради. Він буде голосувати в першому читанні і в другому. Так само. Я очікую, що це точно весна не пізніше, і думаю, навіть не кінець. Дякуємо за інформацію, Денис Малюська, міністр юстиції України.